Усім доброго вечора. Усім доброго вечора. Хочу вам розповісти про сіву нову. Коротше, сівалка хороша. Готовим її до посіву, там посіємо пару гектарів пшениці, пару гектарів ячменю. Тому що, ну, невигодно його на цей рік сіяти і все остальне. Коротше, мінуси, от, хто там, сівалка хороша, коротше, вона свої гроші відпрацьовує повним ходом. Коротше, мінус. Для того, щоб почистити від мінерального, походу, вам оці, де мінеральне висипається, бачите? Треба буде робити процедуру весною, перед тим як запускати, і зимою. Ну, коротше, тільки кінчили сіяти, у нас же ж весною сіємо і осінню. Ще два рази в рік треба робити процедуру перед тим, як ви її будете ставити. Коротше, відкручуєте ось до цю, получається, з нержавейки байду, приблуду. Трошечки є болтиків, один не відкрутиш на два чоловіка. Ось цю приблуду. Ну і по ходу і отверточку спочатку вибиваєте звідти, бо тут якби хорошо зроблено. Зв'язочки, які по ходу грудку вам б'ють. Ну, ви поняли, вам б'ють грудку. Розбивають мінеральне внутрі грудки. Але, коротше, воно, якщо навіть лючка відкрутити, оцього нижнього, воно все звідти все одно не висипається. Воно лишається там, там, там. Ну, коротше, це. Коротше, раз, два рази в рік відкрутили повністю, бачите, скільки болтиків, з одної сторони, з другої. І, коротше, керхером промили, просушили, заодно там є дві внутрішніх втулочки, які гадіна закисають там подшипники. Тут є ось до втулочка одна, бачите, хоч масленка є, але вона гадіна закисає. Коротше, готовтесь до таких вещей. Ну, два чоловіка, полчаса відкрутили, часик помили. І, коротше, півчасика назад і поставили. Дальше мінус. Два рази в сезон берете велике правило і, коротше, в течение получаса выставляете опять сошничок напротив режущего диска. Тут, то, конечно, все чітко, подшипники закриті, блядь, вона в мене тисячі, наверное, чотири посіяла. І все нормально. Ну, коротше, оці вещи треба трошечки кожен рік виставляти. Потім передивитися. Ще один мінус. Завод, в принципі, я вже їм дзвонив, казав. Не лишайте сівалку опущену, щоб пружини у вас, виходить, не Поослаблялися. А для того, щоб його ставити в положенні піднятому, якщо ви піднімете, можна два варіанти зробити. Тут крана поставити, але надежда, ну, щоб підняв, щоб потім можна було муфту соєдинити і розсоєдинити. Или же так, як ми вийшли з положення, щоб нічого не робити, взяли вон трубу, розрізали, поняли, на циліндр. Ну, циліндр ж може сам і сісти, навіть якщо ви там заблокуєте, ну, якщо він пропускає. Ми взяли, розрізали трубу на дві половини, бачите, там циліндр. І, коротше, підняв, з одної сторони, з другої поставив. І вона у вас в висячому положенні. Далі треба пройти, перешатати, бачите, вон там є втулочки. Більш всього, що їх треба буде поміняти пластмасові. Сошник не повинен так гуляти. Тут менше. Ну, коротше, треба перелапати, перешатати. І там є втулочки пластмасові. Чи які там, з чого вони зроблені. Проблеми нема, відкрутив. Витягнув дві втулочки нових поставив, щоб воно у вас рядочок тримало. Ну, щоб не було це рядків таких. З цієї сторони теж, бачите, ми трубку поставили на циліндр. Так, якщо цей. Коротше, ще один мінус був в ньому, дивіться за оцим пальцем. Оцим вилітає гадіна циліндр буває. Ну, коротше, тут треба пластинку таку ми шайби поставили з одної сторони, з другої, там ще проварили. І, коротше, все чики-піки. А далі сівник робить свою роботу, причому, кажу, сіє в асфальт. Ну, ви поняли, да? Ось долишається мінеральне. Ну, тут, звісно, лучше не мити, а взяти компресором і фу, відкрити лючка, видути. Ну, вже за три роки де-не-де ржавчинка появилась, це, звісно, мінус. Завтра я зачищу і закрашу. Ну, де-де, схалтурили, бачите, типу, з покраскою. А так, в принципі, вона коштує своїх грошей, робить свою роботу. Можете собі там компонувати, що хочеш робити. Там, наприклад, ми з дядь Ванею навіть сошники не знімали, міжряддя коли збільшували. Коротше, тут відкрутили култера, підняли, бля, доверху, який сошник заглушили, а той сошник, виходить, який треба, там воно пружинку відкрутив, підв'язали доверху до драбини, і у нас їздив, походу, без проблем в воздусі. І все. Коротше, ще є мінус. Отут подшипники. Желательно, щоб їх на заводі ставили модні, а не дешеві, шарикові. Коротше, желательно не мити цю сівалку, кажу сразу. Помили. Колись ми просто не знали, як звідти вимити мінеральне. Помили, коротше, і тут мінеральне попало, тут внутрі є подшипники. Коротше, і вони закисли. А коли вони закисли, муфта спрацьовує і перестає. Буває, їдеш, і воно не сіє.
Ось такі от діла. А так, дядь Ваня, що, нормальна сівалка? Сіяти буде?
Да. Там скільки вона відходить.
Да, вон дядь Ваня, бачите, сам теж каже. Вона у нас дві тисячі двадцять першого року производства. Ну, коротше, робить вона свою справу, трьохметрова. МТЗ ось до яття. Ну, ви бачили її в роботі, що я вам скажу. Так що всім пока.